Друзі, всім привіт! Сьогодні проводив Т О на Ксінтаї двісті сорок четвертому. Даний трактор у нас вже не на гарантії. Як ви бачите, він двадцятого двадцять першого року. Трактор двадцять першого року, нагадую. Як він виглядає власника. Це мій сусід з села, він собі його взяв. Там десь далеко в Корчух я живу. Ось так він виглядає. Ксінтайчик двісті сорок четвертий. Ніде ні побитий, ні нічого. Всі стопи на місці, фари на місці. Колеса практично не з'їжджені. Зараз покажу датчик мотогодин, якщо буде видно. От чоловік наїздив двісті п'ятдесят п'ять мотогодин. Зеркала на місці. Крила на місці, ніде нічого не повідривали, ніде нічого не капає. Ось такий прицепчик собі зробив. Класний, одноосний. Кому треба трактор, дійсно хороший. Номер телефону залишаю на екрані. Дзвоніть, замовляйте, доставка безкоштовна. Передайте привіт всім. <laughs> Трактор класний?
При, прекрасно.
<laughs> Дякую. Все, друзі, всім гарного дня. Дякую за увагу.